Vasyl Symonenko "Лебеді материнства". Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі із лиману зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синові гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряви тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Лепотіли крилами і рожевим пир'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмелю смерканій мавки чорнобриві ждатимуть твоєї ніжності, любові. Будуть тебе кликати у саді зелені хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибирати не можна тільки батьківщину. Можеш вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України мавки і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибирати не можна тільки батьківщину.